Всім бажаю здоров'я! Друзі, таке питання у мене. Всі, я думаю, чули резонансну подію, як суддя на підпитку е, збиває нацгвардійця на блокпосту на смерть. Це, звичайно, ганебно, це жахливо. І там вже повилазили моменти, що цей суддя вже не вперше е, стикається з такими справами, там відмазував людей і таке інше. Власне, я не про це. Звичайно, суддю цього треба четвертувати. Будь-якого суддю і будь-якого українця, який сів на, за кермо на підпитку, треба, щоб він відповів за законом, особливо зараз. Не зупинився на блокпосту, те саме. Мене цікавить зовсім інша ситуація. Можливо, хтось скаже, що я не правий, ну і таке місце має бути. Але блокпости в Україні створені задля того, щоб зупинити можливих порушників. Тут існує багато думок. Спочатку вони були створені, щоб виявляти Д Р Г, потім там були створені, щоб виявляти бійців, які везуть з фронта заборонені речі, і таке, на жаль, теж присутнє. Там були думки, що лишили блокпости, щоб виявляти тих, хто тікає з фронту там за різних причин. Зараз блокпости більше для видання повісток. Ну, я особисто не дуже розумію, на що вони потрібні, чесно вам скажу. Можливо, момент виявляти військових, вибачте мене на слові, ідіотів військових, які тянуть з фронту гранати, там, автомати і пістолети для подальшого продажу чи колекціонування, чи хер, я знаю, що в них в голові. Я згідний, що блокпости потрібні, бо ну, це дурня. Не можна тягнути з війни в цивільний світ зброю. Я ніколи цього не робив з чотирнадцятого року, і я засуджую такі речі. Хоча знаю багато моїх друзів, які приперли сюди багато чого. Отже, є блокпост. Їде це п'яна наволоч. Там стоїть боєць Нацгвардії, не один, стоїть зі зброєю. Чому не було відкрито вогонь? Чому ми маємо годувати цього суддю, а я чомусь впевнений, що ця наволоч відмажеться і не буде сидіти. Це затягнеться на багато років і все одно він знайде привід, як вийти з цієї ситуації. Чому його не застрелили? Ну, тобто, іде атака на блокпост, не зупиняється автомобіль. Чому не було відкрито вогонь? Хто взагалі цих бійців на блокпостах, в принципі, підготує до цих речей? Хто їх інспектує, хто їм доводить їх права, обов'язки?
І нахер вони потрібні тоді, якщо збивають військового в військовий час у воюючій країні, збиває машина, і вони не відкрили вогонь по ній. Чому вони його там не кончили? Ну, можливо, я чогось не знаю, але у мене відверто ці питання, ну, лишаються відкритими. І всім би було простіше. Були б е- там новини, що ми прочитали, що був атакован блокпост п'яним суддею, суддя застрелений, все хорошо. Ну, дійсно. Хочу почути вашу думку в коментарях з цього приводу. Цікаво, що думає суспільство. Слава Україні!